Мамо, я убитий в Ірпені, у бою під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що уже приїхати не зможу. Я б тобі картоплю посадив і малинку у садку хорошу, хату б із тобою нарядив на Великдень, але вже не зможу. Жаль, додому привезти не встиг дівчину мою, на тебе схожу, щоб онуків мала ти малих. Ти пробач, тепер уже не зможу. Тут, в могилі братській, всі свої, я лежу з краєчку на сторожі. Якщо вийде, мамо, то приїдь, бо до тебе я уже не зможу.